Привіт, мої хороші! Мене звати Оксана. Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні зробимо відео на один розклад, буде, о, на один варіант. <laughs> Зробимо розклад, що він думав про тебе сьогодні. <clears throat> Так що загадуйте свого коханого, партнера, можливо, просто чоловіка, людину, на якому цікаво дізнатися, послухати, що ж він там думає. Ну, якщо дивляться чоловіки, то перевертайте під себе трактування. Так, і будемо починати. <clears throat> Ну що ж, сподіваюся, вже загадали. <laughs> Давайте подивимося, що там ваш загаданий. Ну, хай він взагалі про себе щось розкаже, щоб ви впізнали, що це саме він прийшов до нас тут на розклад. Розкажи щось про себе, щоб тебе дівчинка впізнала. Розкажи щось про себе. Четвірка жезлів. Хтось тут, <clears throat> можливо, розказує про те, що він в сім'ї. <laughs> Можливо, просто про свою, ну, скажімо так, рутину, свої чотири стіни, свій замок, <laughs> чомусь хочеться сказати. Якась його стабільність, бачите, щось у нього там в такому сімейному колі, ну, дивлячись, <clears throat> що для нього сім'я, або ж це він з дружиною, або ж це він там з батьками чи з дітьми, ну, тобто, взагалі, <clears throat> таке загальне визначення сім'ї, так? І там в нього щось відбувається по тузу мечів. Давайте ще уточню, <laughs> що саме тут в тебе відбувається по тузу мечів. Що тут в тебе відбувається? Дивіться, з якоюсь королевою мечів він тут розбирається. <laughs> Розбирається. Так, ти про що це? Ти про що це? Сім'я. Слухайте, ну, хтось, можливо, розлучається, <laughs> можливо, у когось сварки, або ж просто вказують про те, що зараз в сім'ї в нього, ну, не так все гладко, не так все красиво, як хотілося б. <clears throat> І гостро постало якесь питання. Бачите, потрібно зробити вибір, потрібно на щось наважитись. Двійка жезлів – це ж у нас про, ну так, знаєте, і вашим, і нашим. <laughs> Стою на місці, не можу ніяк вирішити, мені наліво чи направо, <laughs> вперед чи назад. Тут якась така невизначеність чоловіка, або ж це він тут збирається піти з сім'ї, в когось може так, або ж у когось про те, що, ну не знаю, що це, наприклад, мати його, якщо ви знаєте, що там дружини в нього немає, <clears throat> ну, або там доросла донька, то просто тут якісь питання от саме з переїздом, можливо, у когось зв'язані, ну не знаю, або ж їй потрібно переїжджати, або йому, ну тобто тут в будь-якому випадку щось сталося. <laughs> Ну не те, що сталося, просто якась така фаза зараз дуже гостра. <clears throat> Можливо, просто сварки зараз, тому що тут у нас, дивіться, йде взаємодія, наче шість пентаклів, і туз мечів, якась такі якісь конфліктні розмови, не знаю, або ж вони там один одного підштрикують, підколюють, так? Ну, щось таке не дуже Не дуже приємне відбувається. <clears throat> Так, а ну давай, скажи мені причину, чому тут такий розлад? Яка причина цього становища в тебе зараз? Яка причина? <clears throat> Яка причина? Яка причина? Ну, дивіться, в неї тут... <clears throat> Та що ж це таке? <clears throat> Вибачте. <clears throat> У цієї жінки, так, ну, дружина в неї, там, донька чи мати, вам видніше, <laughs> сподіваюся. В неї тут, дивіться, начебто з'явився шанс, ну, стати на ноги, так і хочеться сказати. Не знаю, можливо, це дійсно доросла донька, і їй зараз хочеться переїхати, так, і вони там щось конфліктують з цього приводу. Їй хочеться незалежності, дивіться, вона хоче якось, ну, не знаю, бути сама по собі. Начебто якийсь тут шанс. І вона така сповнена рішучості. Слухайте, і взагалі тут, дивіться, королева мечів, тут рицар мечів, така вся гостра колка, така рішуча, так щось зібралася кудись, не знаю, за якимись золотими горами. <laughs> Кудись зібралась в реалізацію. Ну, якщо це дружина, так, наприклад, і вони дійсно там зараз, <clears throat> не знаю, йде там до розлучення в них, от вона націлена, бачите, ну, от саме на, начебто це вона була ініціатором, дуже схоже на це принаймні. Тобто вона дуже хоче, бачите, бути незалежною, піти в свій шлях, ну, такою самостійно, <laughs> скажімо так, де вона буде сама, вона дійсно, ну, наважилася вже на це, вже якось це зважила, передумала там, вже вона собі тут, ну, до речі, можливо, не те, що наважилась, можливо, вони сваряться саме з цього приводу. І вона ніяк не наважиться зробити цей останній крок. Вона дуже багато думає про це. І дивіться, у нас тут три мечові карти, одна на одну падає. Дуже так все <clears throat> показано, що тут багато думок з цього приводу. Багато тут різних думок витає. І в нього, і в неї. Ну, тут щось в нього колотиться <laughs> вдома. Так, ну давай тоді щось таке, що, можливо, дівчинка цього і не знає. Давай щось таке розкажи про себе, <clears throat> що дівчинка тебе впізнала, що це точно ти. Тому що, можливо, вона не в курсі твоїх там сімейних справ, що там тебе відбувається вдома. Розкажи якусь таку інформацію, щоб тебе дівчинка впізнала. Розкажи щось. Туз жезлів. До речі, у нас вже третій туз. <laughs> Ви подивіться, який тут чоловік у нас загорівся. <laughs> Тут у нього якийсь імпульс, щось він тут... Якась ідея з'явилась, слухайте, він тут щось, як сказати, <clears throat> можливо, щось вивчає, так? Можливо, якась ідея йому тут спала на думку, він зараз з нею захопився, загорівся, дивіться, він тут щось вивчає, він тут якийсь собі маршрут будує. <laughs> Не знаю, він дуже зараз активний, він такий, ви знаєте, в такій фазі, що от я можу, я тут знаю, куди мені, як саме це зробити. А що це в тебе за ідея? Щодо чого ця ідея? Що це в тебе за туз жезлів?
Так, не зрозуміла, що тут. Ага. Дивіться, тут все-таки це з дружиною, тому що його дуже запалює та ідея, що не буде в нього дружини. <laughs> Ну, тобто, що він, <laughs> господи, ну ви зрозуміли, я просто читаю так в прямому <clears throat> сенсі, так, його дуже запалює ця ідея, що дружини вже більше в нього не буде, що він розлучиться, <laughs> розумієте? Дуже схоже. Ну, або ж, наприклад, якщо дійсно, ну, от ви 100% знаєте, що він одружений, тобто, значить, він дуже буде радий, якщо, наприклад, вже не буде мама з ним жити, чи донька. Ну, тобто, що не буде тут якоїсь главнокомандуючої, якої буде тут, ну як, яка там весь час його там строїла, <laughs> казала, що робити, от його це дуже радує. Він такий, дивіться, весь загорівся, такий, ого, от тепер я заживу, тепер я тут буду сам собі король, сам вирішуватиму, що мені робити, куди мені йти, як вдягатись, там, що їсти, ну і всі ці питання. Чоловік тут дуже радий, слухайте, радий, ну дійсно радий, але ж, ну, можливо, тоді це не про сварки, а саме про те, що ця ситуація вирішилась. Ну як, що, наприклад, вона вже зрозуміла, якась ясна, так, що ця королева хоче тут піти, <laughs> що вона вже на порозі цього рішення, бачите, бо їй хочеться піти з сім'ї, їй хочеться бути такою самостійною, незалежною, його це теж запалило, він зрадів, <laughs> що тепер нарешті ніхто тут не буде ним помикати. Такий у вас тут чоловік, дивіться, що на вашого схоже, тому що тут, а що в нас на дні? На дні сила. Дивіться, на дні сила. Він <laughs> причому він відчував себе в цій силі, гляньте, він відчував себе таким якимось вільним, не знаю, непокірним таким, знаєте, начебто його тут розгнуздали, він тепер <laughs> такий вільний гравець. Як кінь, якого там в упряжці, знаєте, там заставляли щось там, не знаю, орати чи ще щось. <laughs> А тут упряжку зняли, і він тепер вільний, він відчував себе таке наскільки ну, таким живим, прям живим. Цікавий у вас тут чоловік, слухайте. <laughs> Ну що ж, давайте, якщо впізнали, якщо це схоже на вашу, ну, до речі, щодо впізнали, все-таки це загальний розклад, тому ну, не обов'язково має влучання бути 100%. Якщо влучання десь 70-80%, тоді так. А якщо, наприклад, там і половини, ну, ви тут свого не відчуваєте, не було якогось відклику, знаєте, в душі, не було якогось такого пізнавання, що о, це саме він, це <laughs> саме на нього схожа ця ситуація, там, чи, не знаю, настрій, чи якась манера поведінки, тоді краще і не притягуйте, і не дивіться. <clears throat> Так, ну що, давайте подивимося, що ж він сьогодні думав про тебе? Що ти думав сьогодні про дівчинку, яка дивиться цей розклад? Що ти думав сьогодні про дівчинку? Що тут у нас вже випадає? Слухайте, що думав, що пора вже їхати? <laughs> Пора скакати. Так, ну, така собі підсказочка. Він дійсно там зараз, дивіться, в яких жезлових енергіях, там і тут жезлів, і король, і тут рицар, весь такий, знаєте, на імпульсі, хочеться діяти, прискакати, <laughs> не знаю, можливо, порадувати вас цією новиною. <clears throat> Так, ну добре, давай розказуй, що ти думав сьогодні про дівчинку, яка тебе загадала. Що ти думав сьогодні про дівчинку? Паж пентаклів, десятка мечів. Так, підожди, а що саме? Що саме десятка мечів? <clears throat> Так, а ну ще одненьку. Угу. Дивіться, <clears throat> він думав про те, що скінчив той час, коли він ходив тут у пажиках. Бачите, коли він лише був, ну, скажімо так, у ролі учня, <laughs> коли він лише намагався щось там зробити, чогось досягти, чи там якось, можливо, заробити в когось і так, ну, тут трішечки не та хвиля. <clears throat> Скінчився той час, коли він відчував себе пажом. Бачите, тепер він король, тепер він відчував себе сильним, тепер у нього, ну, не знаю, крила розправились. Тепер дивіться, тепер він весь налаштований на стосунки, дивіться, тут приїхати вже до своєї коханої. Ой, бути разом, приїхати тут, відкрити серце, дивіться, або зізнатись кохання, або ж приїхати, ну, нарешті бути з вами разом. Ну, тут такий, ви знаєте, в таких енергіях, що нарешті скінчився цей час, так, коли я лише вчився, коли я лише намагався щось зробити і ніяк не виходило. <clears throat> А зараз я сильний. До речі, бачите, у нас випадала вже сила, от саме на нього. Чому я зараз і трактую стосовно нього, тому що, ну, зараз так іде, і там на нього випадала, коли імператора була ця сила. От зараз він себе відчуває таким сильним, знаєте, що він нарешті вже ну, сильний, що він, ну, як сказати, звільнився. От якась така хвиля, от звільнився. От дійсно, начебто він чи розлучається, чи вже там, наприклад, та його королева вже поїхала від нього, чи що там відбувається. Ну, він зараз, бачите, розквітнув, <laughs> слухайте, що в нас на дні? Дивіться, і на дні цей рицар жезлів, от він готовий рухатися, подивіться. Чоловік тут дійсно розправив крила, <laughs> слухайте, відчув волю. І що ти думав ще про неї сьогодні? Що ти думав ще? <clears throat> Що ти думав ще? Думав про те, бачите, що як важко бути в цьому трикутнику, так? <clears throat> Або ж, наприклад, якщо це вже зараз, ну як нема цього трикутника, то думав про те, що як тяжко було бути в цьому трикутнику, так? Наскільки це таким тяжким тягарем лежало на його плечах. І І бачите, і тепер він розказує, що зараз я вже перейшов з цієї трієчки в четвірку, зараз я набираю сил. Зараз я, ну, скажімо так, відходжу від цієї ситуації, тому що яка раніше мені було тяжко тягти на собі, наприклад, зобов'язання, <clears throat> ну, сімейні зобов'язання, так як імператор, свої обов'язки. І третю сторону, тобто вас. І зараз, каже, я от... А що ти зараз? Що ти зараз? Набираєшся сил чи що? Ну так, дивіться, він начебто зараз збирається з духом <laughs> або ж приїхати, або написати. Угу. Верховній жриці, слухайте, вам. <laughs> Він каже, я так стомився вже, коли ми були в цьому трикутнику, от зараз я нарешті починаю ну, відходити, так, починаю нарешті приходити до тями, набирати сил, і от вже тут, не знаю, можливо, вже у вас тут є переписка, <clears throat> ну, чи його приїзд. Ну, він, принаймні, він зараз, бачите, от набирається сил. Якщо ще немає, то він просто набирається сил, щоб до вас тут, бачите, достукатись, принести вам звісточку, чи приїхати, чи написати, чи розказати цю новину, там, ну, запропонувати, бачите, тут бути разом. Ну, взагалі відкритись вам, слухайте. <laughs> Так, і що? І що ти відчуваєш? Давайте запитаємо, що ти відчуваєш зараз до дівчинки? Що ти відчуваєш зараз до дівчинки? Що ти відчуваєш зараз до дівчинки, яка тебе дивиться? Ну, подивіться, ну перед вами витягала з колоди. <laughs> Що він відчуває? Що от саме ви його сім'я, от саме з вами він хоче будувати цю сім'ю. Слухайте, саме з вами хоче жити, ну, разом в чотирьох стінах. Причому так цікаво, тут карта сімейна, тут сімейна, і посередині, ну, плани на майбутнє, <laughs> слухайте. Або ж це він, наприклад, зараз планує, <clears throat> якщо ви десь там на відстані, поїздку до вас, так? От приїхати до вас нарешті в ваші там чотири стіни, ну, до вас в гості. <laughs> Ну, взагалі, от він відчуває, що ви його, ну, от його, не знаю, дім, <laughs> його сім'я, ну, тобто його рідненька така, так, з якою він би хотів би будувати цю сім'ю. <clears throat> А почуття, які в тебе почуття до дівчинки, які в тебе почуття? Ну, слухайте, почуття тут обновилися. Дивіться, після того, як був тут чийсь, ну, уход, не знаю, хто там з вас, ви чи він пішов з ваших стосунків, <clears throat> він каже, що зараз це все по новій, зараз це все буде чисто, відкрито, прозоро, дивіться, якесь повне обнулення. Все те, що ми раніше, наше спілкування, те, що між нами було, зараз це все обнулиться. Або ж це він може казати, що я вже відходжу від того спілкування, яке було раніше, можливо, він раніше там не так відкритий з вами був, наприклад, ну якось не так, ну, скажімо так, не так проявлявся до вас так, як, ну, як потрібно, або як ви хотіли. То каже, зараз я вже відходжу <clears throat> від тої взаємодії з нею, як я раніше себе з нею вів, і повністю обнулюю ситуацію. І як тепер ти будеш, як ти тепер хочеш будувати? Як ти тепер хочеш будувати стосунки?
Слухайте, він каже, ну я повністю все зміню. Я виходжу вже, дивіться, з підвішеного, я тут з почуттями своїми, я повністю трансформації. Ой, дивіться, <laughs> карта ж сама вискакує. Так, я повністю все змінюю. Тут начебто він каже, була тут пауза, бачите, я тут висів, висів тут, або ж це він каже, чи через мене тут у нас була ця якась, ну, зависла ситуація. Ну я це все змінюю, я виходжу в сонечко, я це все, <laughs> я трансформую все це, дивіться, в щастя, в радість, в сонечко, щоб у нас все було добре, щоб все склалося. Угу. Цікаво. То ти мені так і не сказав. Твої почуття. Скажи мені твої почуття до дівчинки, яка тебе дивиться зараз. Що ти до неї відчуваєш? Що ти до неї зараз відчуваєш? Королева Пентаклів. Дев'ятка мечів. Вісім пентаклів. Що він відчуває? Він відчуває, що ви переживаєте, слухайте, що ви... Ну, по-перше, так, що ви тут вся така зайнялись своїми справами, вся в роботу війшла з головою. Ну, до речі, по-перше, те, що він показав вас пентакливою, що знову ж розказує про те, що він хоче з вами якоїсь постійності, дивіться, можливо, тут сім'ї, ну, тобто бути з вами разом, щоб ви були дійсно в ролі цієї, ну, основної жінки в його житті. Або ж це, до речі, він ще може казати, що ви зараз переживаєте через роботу, можливо, там на роботі щось не ладиться, чи там звільнили, чи там, не знаю, якісь зміни там в робочих процесах, в зарплаті, <laughs> там, не знаю, ну, тобто якісь такі моменти з роботою ще пов'язані. Так, а що ти відчуваєш? Він каже, відчуваю, що саме зараз я не можу до неї приїхати, тому що або ж ви його заблокували, або до вас зараз, ну не знаю, не можна добратися. <laughs> Можливо, ви десь в іншому місці, чи там десь ну, якісь обставини вам заважають. Він каже, що зараз я хочу до неї приїхати, тут, ну, дійсно з почуттями приїхати, запропонувати там зустріч, або ж взагалі зустрічатись. Ну, тобто він хоче до вас тут приїхати, дивіться, з таким романтичним настроєм. Ну, каже, зараз не час, тому що зараз є якісь обмеження. А які обмеження в тебе тут? Які обмеження? Туз кубків. <laughs> Які обмеження в тебе? А, він не знає, що ви до нього відчуваєте. Слухайте, коли я питаю, що він до вас відчуває, бачите, він розказує, що ви тут вся або ж переживаєте за роботу, або там щось з роботи сталося, або ж, ну, не знаю, якісь там на роботі саме зміни. <clears throat> А я вже дивилася <laughs> рицарь жезлів. І так як він, <clears throat> принаймні те, що він бачить, що ви вся така в роботі, або в якихось, ну, своїх моментах робочих, кар'єрних, він начебто переживає, що зараз не час до вас їхати, тому що не знає, що у вас там в почуттях. <laughs> Слухайте, ти що боїшся до неї, ти що боїшся до неї приїхати? <clears throat> Трійка кубків. Місяць.
Боїшся, що саме? Маг. Так, підожди, що ти саме боїшся? Я не знаю, можливо, все-таки ще тут цей трикутник у вас ще не скінчився, <laughs> ще не перейшов в пару. Тому що він каже, якось страшно проявлятися. Можливо, поки ще він не розлучився, можливо, ще й так. Когось, може, і так, я не знаю. А можливо, навіть тут ще й у вас хтось є. До того ж, може, у вас тут ще дитина. Ну, начебто він боїться, або ж він боїться повністю, знаєте, що, розслабитись, чи про що це ти? Дивіться, ну точно, він начебто, знаєте, боїться ну, якось поруч з вами зовсім розтектися так. <laughs> Як там в кінах показують, чи там в мультиках, коли так людина стоїть, так, таке умілення і розтікається калюшкою, так оце й тут. <laughs> Якось, я не знаю, тут такий трішечки дивний настрій, знаєте, начебто чоловік боїться, що якщо він, ну, до вас приїде, так, чи ви там зустрінетесь, чи що, чи він начебто так, що ви можете з ним маніпулювати, да, якось ним так, ну, не знаю, під каблук загнати, <laughs> що він тут весь буде в вашій владі, що він тут наскільки розтане, розпливеться, не знаю, розкисне. <laughs> Ну, тобто він боїться вашої влади. Ти що, боїшся, що вона над тобою тут буде головною? Четвірка пентаклів. Що ти? Слухайте, ну він начебто, знаєте, так як в нього там його королева мечів, я так розумію, була, ну, головною, там його, <laughs> кругом його дресирувала чи ще щось, він зараз боїться знову втратити свої кордони. Я так розумію, він просто боїться знову, ну, в ту саму ситуацію потрапити, коли ним керують, бачите, коли він знову під владою жінки. Він закривається, він каже, я боюся втратити стабільність, ну, якусь, ну, не те, що стабільність, як це можна так сказати, якусь душевну рівновагу, знаєте, коли ти, ну, коли нема цих емоційних гойдалок, коли ти якийсь більш урівноважений. А зараз він не такий, він неспокійний. <laughs> Ну, можливо, знову ж таки, на фоні того, що в нього там відбувається в сім'ї, там, чи відбувалось нещодавно. <clears throat> Ну, він начебто боїться, чи втратити контроль. Слухайте, чи, можливо, він каже про те, що якщо ми з нею побачимося, десь би там якісь приємні обстановки, можливо, я зовсім там, ну, не знаю, втрачу владу над собою, і вона тут буде мною тут <laughs> дресирувати мене з пльоткою, так? Угу.
Ну, як лева дресирують там, чи тигрів, чи кого там. <laughs> Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. І він начебто боїться перейти якусь межу, можливо. Слухайте, можливо, він просто боїться вплинути на вас. 6 жезлів. Ти боїшся на неї якось якийсь вплив чинити? Та ні, не боїться. Він наоборот, навпаки каже, що я мрію нарешті вже отримати перемогу в нашій ситуації. Ну да, перемогти вас, слухайте. То чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Він боїться, що все зруйнується. Що саме? Ієрофант. Ну, дивіться, якщо все-таки тут ще у вас ще трикутник зараз зберігається, тут він боїться, що це випливе, бачите, назовні. Угу. Боїться різких змін, боїться, що щось дійсно, ну як, що він втратить контроль над ситуацією. Ну, тобто тут якась така ситуація, дивіться, можливо, у когось це робочий роман. До речі, тут у нас вісімка, тут трійка пентаклів. Дуже схоже, що це в когось саме стосунки такі по робочих моментах. Можливо, він просто боїться, щоб на роботі не дізналась. Ну, це вже під свою ситуацію підставляйте, підкладайте. <laughs> Ой, вибачте. Так, ну добре, давайте тоді загадайте якийсь термін, цікаво, як він буде діяти, тому що він тут начебто на імпульсі, але ж тут якісь страхи повилазили. Я не можу так на загальному розкладі, ну, кожній з вас сказати, в чому саме страх вашого конкретного чоловіка. Загадайте термін, подивимося, чи буде він діяти. Чи будеш ти діяти в загаданий термін до дівчинки? Чи будеш якось проявлятись? Ну, не знаю, що ти взагалі будеш робити? Чи будеш... Так, що забагато випало. Так, чи будеш ти діяти до дівчинки в загаданий термін? Чи будеш ти діяти до дівчинки в загаданий термін? Ви гляньте, знову цей рицар. <laughs> Такий ж скаче, гляньте, скаче, такий вже до вас причому. <laughs> Гляньте, до Верховної Жриці. Вау! Смерть, а що смерть? Зі змінами. Дивіться, старші аркани почав викладати. Так, там будь видно. Слухайте, їде, щоб змінити, ну, ваш закритий стан. Скажімо так, якщо між вами була якась тиша, так, відлюдництво, <laughs> то він їде це повністю змінити. Цікаво. А з чим ти приїдеш? З чим ти приїдеш? Ой, сказати, що ви імператриця, слухайте, дійсно зізнатись в коханні. Ой, ви гляньте, він приїде, дійсно тут, не знаю, впаде на коліна і почне розказувати, як він за вами тут скучив, як він тут кохає вас, тут дійсно буде розказувати про почуття, про те, що він хоче, щоб ви були імператрицею. Тут, можливо, дійсно хтось приїде з пропозиціями. <laughs> Ну, він дійсно скаче, слухайте, приїде, і він такий весь Знаєте, через цього відлюдника пройшов уже щось собі тут, пройшов свою трансформацію і дійсно зрозумів, що от ви його імператриця, що він хоче бути з вами. Дивіться, кохана жінка. Ну, який чудовий хлопчик у нас сьогодні, чоловік. І що ти скажеш? І що ти скажеш дівчинці? Дивіться, скаже, давай все спочатку почнемо. Давай все по новій. Без всіх тих п'ятірок мечів, що там у вас були, так, без всіх цих тяжкостей, без, ну не знаю, без обманів, без хитрощів. Він каже, давай забудемо все, що було, все те, що було негативне, і почнемо все спочатку. Бачите, щоб було по справедливості. Ну, тут дійсно хтось скаже, приїде і скаже, давай одружимося. <laughs> Слухай. Ну, ви гляньте, <laughs> тільки що сказала, тут хтось прийде з пропозицією. Мені дуже цікаво, щоб ви написали, до кого тут хлопчик прийде, ну, чоловік, і скаже, давай одружимося, тому що тут комусь явно буде пропозиція. До речі, цей розклад, можливо, ви дивитесь не в той день, що я буду викладати, так? Можливо, якийсь інший день, то розклади не залежать від того часу, коли він був знятий. Коли ви його знайшли, тоді він для вас актуальний. Тому по цьому розкладу, навіть якщо там через рік <laughs> чи через скільки побачите це відео, і тут до вас чоловік приїде з пропозицією, обов'язково напишіть, тому що дуже цікаво. Ну тут прям чоловік приїде з пропозицією, скаже, давай все по справедливості, давай вже одружимося. <laughs> Слухайте. Каже, я хочу все почати спочатку. Ти моя імператриця. Боже, як цікаво, який у нас тут... Ой, хороший розклад. Що ж, дівчатка, <laughs> сподіваюсь, вам сподобалося. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.